Вітаю, шановні, це шоу 10 вторгнень і я його ведучий Pivch. <laughs> Можливо, у вас виникло питання, чому мій персонаж виглядає саме так. Насправді все дуже просто. Сьогодні у нас оф-топ відео. Ми протестимо зброю не з DLC, а зброю з основної гри — це Сокира Годфрі, досить лейтгеймна зброя. Порадив мені її один підписник у чаті у Телеграмі, тому це гарне місце, щоб сказати, що в мене є телеграм-канал, а там є чат, і там можна багато про що цікаво поспілкуватися. Посилання буде у описі до відео. Основною цікавістю цієї зброї є попіл війни, оскільки він є ревом, тобто це баф зброї, але окрім того він ще наносить непогану шкоду по непоганому радіусу і змінює нашу важку атаку. До застосування скіла наша атака являє собою звичайний горизонтальний удар, а уже після вона змінюється на подвійну атаку, перша частина якої є стомпом, тобто ви топаєте по землі, а друга вже є ударом. От. І також у атаки є непоганий follow-up, якщо натиснути R2 ще раз. Проте більш ефективною буде атака з лівої руки у якості follow-up у сокирою горця. У мене, на жаль, ні разу не вийшло її використати, але <laughs> запевняю вас, вона є досить ефективною при добиванні ворогів, якщо у них залишилось небагато ХП. Якщо ви також не так вправно, як я, користуєтесь зброєю лівій руці, я все одно рекомендую вам додати сокиру горця до цього сетапу, оскільки у неї є ще одне призначення. Власне, тепер перейдемо і до сетапу нашого білда. По броні я тут використовую шолом вогняного лицаря, він збільшить трошки наше ХП, стаміну та переносиму вагу. По броні для тіла я використовую броню перлата. Це нічого особливого, просто вона гарно стилізується з шоломом вогняного лицаря. Можете використовувати будь-яку броню, яку захочете. Просто пам'ятайте, чим більше пойзу, тим краще. Така ж сама порада стосується і рукавиць. Нашими цокцоками у даному білді будуть черевички воїна священної птиці. Вони підвищують силу від ударів ногами і від топоту, власне кажучи, яким є перша частина нашого удару. По зброї у правій руці у нас сокира Годфрі, звичайно ж, покращена плюс 10, та також максимально покращена сокира горця у лівій руці. Крім того, що я казав про сокиру горця, вона ще дає нам буст до ревів. Тобто вона підсилює скіл сокири Годфрі та атаки після того, як скіл застосовано і діє баф. По талісманам у нас медальйон Реву, який, власне кажучи, працює так само, як і сокира горця, і стакається з її ефектом. Талісман розбитий кам'яний талісман, він працює так само, як наші черевички, і, відповідно, також стакається з ними. Гербовий щит дракона збільшує наш захист, завжди його беру в будь-який білд, і далі у нас є кілька талісманів на вибір. Це може бути або талісман з дворучним мечем, який збільшить дамаг від нашої зброї в дворучному хваті, або талісман з сокирою, що збільшить дамаг від заряджених силових атак, якщо ви плануєте їх заряджати, Або уламок Олександра, щоб збільшити дамаг від попілу війни, або, власне, талісман бика кози, який я тут використовую, який додає нам трохи пойзу і дозволяє ефективніше розмінюватись з ворогами. А на цьому з прелюдією покінчено, розпочинаємо вторгнення. Про стати я вам знову забув сказати, але ви могли їх бачити справа, поки у мене був відкритий інвентар. Скорпіон River Catacombs. Окей. Хост десь недалеко, судячи з усього. Ага, он вони. Не підходять. Ладно. Дають мені шанс забафатися на повну. І що? Да, сильні типи, конечно. Мінус фантом. Ну ладно, дійсно, у цієї сокири комбо доволі сильні. Ой, не той порядок, ну нічого. Уї. Старина. Ти ж не думаєш, що ти мене Blasphemous Blade будеш бити? Но на follow-up він ніколи не встигає ударить, до речі. От для цього, мабуть, треба і носити з собою топорик. Я думав, ця штука пробиває стіни. Ну нічого. Ех. До речі, доволі верткий чел. А. <laughs> Ладно. Ну, норм, норм, сокира така. Так, зараз я включив кондьор на обогрів. О, здорово, пацани. Чел з Blasphemous Blade. Я теж так можу. Ага. У них потужний якийсь заряд. Старина. <laughs> Ой. Бідний хост. Це був дуже короткий бій. Поки було легко, але я поки тренувався з цією зброєю, я зрозумів, що надовго її не вистачає, щоб дивувати ворогів. Зараз подивимось, що буде. Ех. Вони десь на горі, чи що? Наче кондиціонер не чути на записі, я потім ще переслухаю. Містер Крабс, ви не знаєте, де челіки? Ну і ладно. Да, он стоїть челік. Хост, скоріше всього, десь ховається в кущах. Бафаємося. Прийнято. А ні, он хост. Добренько. Прикол, прикол. Ага. Ні, ну прикольно, до речі. Мінус. Що, пане хост, буде бійка серед нас чи ні? Меч. Бійка буде. А, Rivers of Blood, містер, да? Містер Rivers of Blood, звичайно ж. Містер Rivers of Blood. Потужна зброя, добре. Але вони чесні, принаймні. Лейндел. О, я вже бачу когось. Це хост. Привіт, пацани, привіт. Хе-хе-хе-хе. Ага, чаклун. Завжди має бути чаклун. А це нормально. Ой, а я не то зробив. Захистився щитом. Тут Running Heavy була потрібна. Ну нічого. Так, ні-ні-ні, ні-ні-ні, пане чаклун. Геть. Хе-хе.
Пока. Ах. Прикольно я вибрав спот для бою, звісно. Ну як, не я вибрав, гра для мене обрала його. Я зовсім не розумію, які тут хітбокси у Попела війни, якщо чесно. Бо вони якісь занадто дивні. У чела манна закінчилась, ну буває. От з чарівником тут не прикольно. Це я просто лякаю, чел. А це я вже буду бити зараз. Чел, ти щас упадеш. Не упав, молодець. Я якось повільно себе зараз відчуваю, повільно якийсь moveset. Ладно, давай спустимося на якесь нормальне місце. І будемо тут битися вже, а? Давай. А, мисливець ще прибув. Мисливець — це погано. Трішечки побафаємось. Де мисливець? Ні, я шукаю мисливця, чел, ти мені не цікавий. Привіт. Можливо, мисливець АФК просто десь призвався. Ну, добре. Ех, його не заділо. Розумний чел, розумний. Ех. У нього ще light roll, здається. Блять, і як мені його піймать? Рано чи пізно ти зайдеш в глухий кут. Я не можу піймати його. О, старина, я за тобою. <laughs> Ладно. До речі, що я міг його побити сокирою в офхенді. Просто в офхенді непогано ця от сокира, що в мене. Горця, вона комбінується непогано досить. Давай по горі пройдемо одразу.
Мені то здається, що він не на горі. Але принаймні. Ага, он, диви. Пиздує. Пацани, дивуйтесь. Ой, не вийшло. Ну, добре. А вони всі пиздують. Ні, золотий десь залишився. Пальчик котрий. А, ні, он хоч пішов. Добре. Вони мене не знайшли. Може, вони до боса щас просто підуть та і все. Чи це не тут бос? Я не розумію. Шановні, ви ж сюди бігли. Де ви ділися? Блять, загубив пацанів. Може, ви сюди пішли? Да, а, ви мене тут шукали. Хе-хе-хе. Ну, будемо битися з тобою, старина. Ха-ха-ха. Це я називаю природна хитрість. Так, і де тепер цей? А, ти до мене піднімався. Молодець. Молодець. Ех, running heavy не допомогло. Треба running легку робити. Ви що, вдвох на backhand blade ах? Серйозно, пацани. Це ж не серйозно. Оп. Чел. Я тебе піймаю знову, якщо ти так будеш себе поводити. Да. Ладно. Криваві backhand blade и — це сильно. Ну, перемога твоя. Добре. Все-таки poise — це не жарти. Я от зараз одів талісман на poise. Буду пробувати. Це тільки хост. Хост, ти чого один? Ти не АФКшиш?
Ні, не АФК. Скажімо так, я його пробудив. Чел. Чел хоче ще бекстепів отримати, я дивлюсь. Ой, ну не получилось трошки. Не фартануло. Ну я просто, щоб зарядитися. Зовсім дурний. Чел, ти так любиш отримувати бекстепи? Ну давай тобі. О, от, нормально, оце вже бій. Ой, ну тут я на каменюці застряв. Не успів тобі backstab прописати. Пока. Ну це от тупо PvE гравець. Ну, типа Blasphemous Blade і Золота Реліквія. Мені не те, щоб сильно Польс допоміг. Stormveil. Щось чую, я буде gank squad. Ну, десь тут поруч. Сюди вони не ходили. Бо тут юний орел. А, он вони. Тю. Наверно, отак от по бафам вистачить, бульбашку не буду юзати. Так, твій фантом, він АФК? Давай провіримо. Він був АФК, походу. Rivers of Blood! Running Heavy? Не получилось. Я просто проверяю на себе на <laughs> витривалість. І його на жадібність. Провірку на жадібність пацан не пройшов, провірку на витривалість я пройшов. Такі висновки. Знову таки не розумію, допоміг мені тут poise, чи скоріше краще б дамаг був. В принципі, перші бої я без poise а якось вивозив. На бекхендах попався тільки на чела. Довго грузиш. Можна швидше, будь ласка. Дякую. Scadow Altus. І Фріза. Окей. Блін, а тут спуститися можна якось безболісно? Да, можна. О, <laughs> хе-хе. Он іде попригунчик. Ти один? Чи ти не один? Уклін. Що, давай битися?
Light roll. Light roll и я не люблю. З цим можна і так пограти. Хантер десь присамонився. Я забуваю. Давай я похилюсь, добре. Я забуваю, що можна true combo зробити. А, я собі ще й топор прибрав взагалі. Running Heavy. У мене ефект сльози закінчився, походу. Running Heavy. Ні. Сильно. А політать не хочеш? Не хоче. Ех. І true combo не використав. Прикольний чувак. Чисто такий Лю Канг. Чи Люкенг, як вірно з Mortal Kombat. Синенький, ти запізнився. <laughs> Все-таки всі оці проснуті техніки ПВП, типу використання зброї в офхенді, вони не для мене, на жаль. Бо я тупо забуваю просто про це. А чел десь поруч зовсім, да? Він же ж не там? Скоріше всього, вони тут от. Є там хтось? Угу. Ну, бафнусь. Бафнусь по повній. Але я все-таки хочу використати цю штуку. Я не буду бульбашку юзати. Он їх там двоє. Хе-хе-хе. А той упав, да? Дивні чели, дивний бій. Я навіть не знаю, чи рахувати його за бій. Добре. Ну, це я сокирою просто як дурник помахав, це я не скомбінував. <laughs> Тому все ще вважаю, що це от ця штука не для мене. Dragon Speed. Блять, вони тут до боса можуть піти. А ні, не підуть. Про всяк випадок. Я бачив, що чел йшов сюди. Давай ми підемо сюди. Здорово. Rivers of Blood Enjoyer. А як він ухилився? От що з хітбоксом у цієї штуки, я не розумію.
А, це ще й чаклун Rivers of Blood Enjoyer. Старина. <laughs> Сокира! Сокира! Ні? Пяу, пяу, пяу. Я не знаю, я не вмію, блядь, цим користуватись. Він от Rivers of Blood набагато краще користується. Пока. Оцей прийом, він імбовий. З офхендом я поки що не розібрався. Я все-таки спробую розібратися з сокирою в офхенді. Якщо це у нас тут буде дуелянт, а не gang squad. Хоча, можливо, і на gang squad і буде непогано розібратись. Хто у нас тут? Зрозумів. Вони мене не покарають за те, що я з'їм краба? Ні, не покарають. І ще не розібрався з хітбоксом свого попелу війни. Це було боляче. А можна, блядь, щось окрім Rivers of Blood використовувати і прокачати трошки ХП. Я багато не прошу. Тепер сюди. Старина. Ладно, ти любиш дальній бій, я зрозумів. Я не люблю. Я люблю Running Heavy. Ти не любиш Running Heavy, я зрозумів. Коротше, використовуйте лише цю сокиру в двох руках. Але якщо ви якийсь просунутий супергравець, то я думаю, ви із маленькою сокирою зможете. Що ж, на цьому все. Подивіться ще моє попереднє відео, лайк, підписка, комент завжди вітається і бувайте!